Четверо пташенят популярної мережі пари лелек Грицика та Одарки покинули батьківське гніздо і стали частиною нової зграї.
Ну і трансляцію, до речі, пряму ми зараз бачимо, якраз що нема в гнізді, який ми показували, за яким ми слідкували.
Зараз наші глядачі... Там порожньо. Там порожньо. Я сподіваюся, що у нас інформаційний предмет так є привід поговорити про це все одно, пригадати трошки, яке взагалі це явище, резонанс на такому позитивному тлі створило те, що українці спостерігали і, зокрема, долучалися переглядами до того, що відбувається в тому гніздечку, можливо, якісь пам'ятки драматичні ситуації.
Ну, долучаємо, давай вже гостя, провідний науковий співробітник Національного природного парку Пирятинський Анатолій Подобайло є з нами, з ним більше поговоримо. Вітаємо, дякуємо, що долучилися.
Доброго дня.
Минулий раз ми з вами говорили про те, як батько виніс пташеня з гнізда. Зараз вже всі четверо пташенят залишили гніздо. Зараз чи продовжуєте також за ними слідкувати? І чи взагалі от саме цей період, він такий є, ну, стандартним, умовно звичним, і очікували, що вони саме зараз залишать гніздо?
Так, зараз трошки нам сумно, ми бачимо вже порожнє гніздо, але з іншого боку четверо пташенят успішно виросли, стали на крило і, напевно, вже відлетіли на південь. Тому що 2 дні маленьких пташенят, молодих пташенят у гнізді нашому ми не бачили. Минулої ночі ночувала лише сама Одарка. Грицик також ще в селі, він вранці залітав у гніздо, трошки поправив кілька гілочок, але не затримався. Сподіваємося, що ще хоч дорослі нас трошки порадують своєю присутністю.
А які взагалі, от, ну, по часу, якщо там, можливо, минулі роки, загалом, скільки вони ще можуть залишатися в Україні?
Загалом цьому році молоді вилетіли трошки раніше, може на тиждень. Дорослі, як правило, ще пару тижнів тут залишаються. Я сподіваюся, що до серпня вони залишаться тут, а як почнуться жнива, може й довше. І ми ще будемо за ними спостерігати. А загалом протягом серпня місяця з Полтавщини лелеки вже мають відлетіти в нормі.
Пане Анатолію, тобто ми розуміємо, чи правильно, що це типово, що зараз вони покинули гніздо, але я розумію, що важко зараз це розраховувати, які шанси, що в те саме гніздо вони повернуться, якщо ми говоримо, що ця трансляція вже тривалий час триває поблизу гнізда.
Шанси на те, що повернуться дорослі, достатньо високі. Адже для дорослих це головна мета в їхньому житті – повернутися у рідне гніздо і вивести тут нових пташенят.
А наші пташенята ще, мабуть, рік, а може й два, будуть кочувати по Африці, поки стануть дорослими, коли в них з'явиться можливість розмножуватися, вони повернуться в Україну. Але в рідне гніздо, напевно, що не повернуться, адже тут будуть їхні батьки, Одарка з Грициком, і вони їх уже додому не пустять, нащо їм молоді конкуренти.
А загалом, от чому молоді пташенята відлітають раніше, там на тижні, а може навіть на кілька місяців, ніж батьки? Це зумовлено тим, що вони зараз довше можуть там ті самі дистанції пролітати, чи чому?
Загалом під час міграції лелеки не поспішають. Насправді це не так, щоб вони вилетіли з гнізда і без перестанку летять в Африку. Вони собі спокійно затримуються там, де десь жнива, там, де гарне місце для харчування. Зіпсувалась погода, очікують, чекають теплої погоди для того, щоб піймати попутний вітер. Тобто процес міграції тривалий. Дорослі залишаються довше в гнізді, вірогідно для того, щоб затримати це місце за собою, продемонструвати всім іншим прольотним птахам, що це гніздо зайняте, що тут є пара, і коли будете вертатися навесні сюди зась. Це місце залишається за ними. Тому вони тягнуть свій відліт якомога довше, щоб затримати за собою свою домівку.
А як от навіть кліматичні зміщення на це впливають? Чи не дезорієнтовані лелеки, коли їм повертатися до домівки, до рідного гнізда, як ви сказали, коли ми зайшла мова саме про дорослих лелек?
Клімат трошки впливає, і ми бачимо чітку тенденцію до того, що лелеки повертаються трошки раніше в рідну Україну, тому що має місце загальне потепління клімату. Але це буквально на кілька днів протягом останніх десятиріч. Раніше прилетіли, раніше стали на крило, раніше стали на крило, раніше відлетіли. Краще довший час в безпечній міграції побути, ніж потім уже наздоганяти поїзд той, що відійшов. Тому цей процес, в принципі, природний і нормальний. Дехто залишається на зимівлі в Україні, десь на смітнику, або, можливо, він недостатньо розвинений, це пташеня, і не має можливості відлетіти. Але це винятки, це дуже рідко хто.
І я вже на початку згадувала попередню нашу розмову. В травні батько виніс пташеня, п'яте оце пташеня з гнізда, тоді його врятували, передали волонтерам. Чи зараз слідкуєте, що взагалі з ним? От я якраз наші глядачі зараз бачать кадри такі архівні, старіші, коли тільки-тільки пташеня, ми спостерігали за їх зростанням, формуванням. А оця, тоді якраз ми говорили, що це може Катруся, може не Катруся, ще не було до кінця зрозуміло, якого саме пташеня винесли з гнізда. Де вона зараз, що з нею зараз?
З нею все гаразд. Ми встигли її вчасно відвести за допомогою волонтерів у садибу Нюшанік під Воропаєвом. І вона там під наглядом фахівців виросла, окріпла, стала на крило і, наскільки я знаю, здається, 4 дні тому вже вилетіла. Чи вона поверталася у рідну садибу? Один раз повернулася, а чи вилетіла уже на південь, невідомо. Але так чи інакше, це став нормальний птах і з нею все буде гаразд. А чи буде вона Катруся, чи буде це хлопець, це ми дізнаємося аж через 3 роки. Вона також закільцьована, як і наші. І якщо її бьодвочери десь побачать на шляху, то ми будемо знати навіть якісь моменти про її подальшу долю.
Ну, таке лише уточнення, маємо так приблизно хвилину, бо йшлося також не тільки про Катрусю, але й цитуємо про Валєру. А саме так дослідниця 24 липня прокоментувала, коли з гнізда відлетіло п'ятеро лелеченят – Мінахаха, Ірпінь, Джесіка, Лесик і приблудний лелека. Як взагалі підпускають саме, наприклад, ну, лелек з чужих гнізд? Чи підпускають? Маємо до хвилини часу.
Коли молоді готуються відлітати, вони формують такі локальні зграї. І, напевно, ця зграя десь в околицях Леляків кочувала, і оцей Валера, який прибився до зграї наших, втратив дорогу до свого рідного гнізда та й попросився переночувати. Таке явище нечасте, але нормальне. Минулого року одне в нас ночувало чуже, в цьому році одне переночувало чуже. І так вони якось разом всі й відлетіли. А потім від цієї зграї відколовся наш Ірпінь і повернувся на одну ніч додому. От такі речі.
Пане Анатолію, дякуємо, що розповіли більше нам і нашим глядачам про це, те, що долучилися. Провідний науковий співробітник Національного природнього парку Пирятинський Анатолій Подобайло був з нами на зв'язку.